Здається, що Новий рік був вже дуже давно, і колядки вже давно відспівали, і свята вже давно відсвяткували, а зима ще триває. Ми зараз в такому стані, коли зима зустрічається з весною. На носі свято Стрітення. Це канал Мавка Степу, мене звати Ольга Граф, і я сьогодні буду розповідати про свято Стрітення. Від вас я дуже прошу вподобайки, підписку і підтримку в коментарях. Якщо у вас будуть питання, звичайно, по ходу цього відео, або коментарі, або якісь зауваження, пишіть, будь ласка, нижче в коментарях. Дуже дякую за перегляд і рухаємося далі. 2 лютого ми святкуємо Стрітення. Вважається, що в цей день після народження Ісуса Діва Марія принесла його в храм і там його зустрів старець. Тому це й Стрітення. Діва Марія прийшла в храм з Ісусом. Але зазвичай в народному календарі християнські свята вони адаптувалися, і в ці дні святкується день також зустрічі зими з весною. Тому й Стрітення, зустрічається зима з весною. Раніше до Стрітення навіть ще колядували, але після Стрітення це вже якби заборона, тому що ми переходимо в весняний цикл свят. Це свято на межі між зимою і весною. Ми, з одного боку, остаточно прощаємося з зимовими святами і готуємося зустрічати весняні. До цього часу дуже добре вже зняти всі-всі новорічні прикраси і всі новорічні нагадування. Ну, а якщо ви не встигли, то максимум до масляничних таких свят, бо після масляниці то вже буде зовсім-зовсім інша пора і буде вже час зустрічати весну. У народному календарі Стрітення – це дуже важливий день, це свято передчуття весни. Ми вже прожили 2 холодних місяці, самий темний грудень, холодний січень. Так, на порозі ще лютий, який може принести нам сюрпризи, але світла вже більше, вже знаєш, що скоро все одно прийде весна. Більшу частину зими ми прожили. На Стрітення було дуже багато прикмет, за якими спостерігали змінення природи і за якими очікували наступну весну і літо. Звичайно, зараз вже клімат помінявся, але ми можемо спробувати їх визначити і подивитися, чи дійсно вони ще працюють або вже ні. Зазвичай дуже часті приказки стосовно того, що чи є відлига на Стрітення або ні. Якщо є, то це вважалося не дуже добрим знаком, бо рання весна, вона ще знаменує, що ще будуть сильні морози.
Краще б воно йшло все поступово, тобто ще зима-зима, а потім поступово весна. І якщо відлига, то це не дуже хороший знак, вважалося раніше. Ось, наприклад, така приказка. На Стрітення півень нап'ється в калюжі води, хлібороб набереться біди, бо рання весна ненадійна. Але з іншого боку, була й така приказка. На Стрітення півень води в калюжі нап'ється, вже на Юрія, це вже кінець квітня десь, віл напасеться, ну тобто трава буде. <laughs> Можна сказати, що яка б погода не була, на неї знайдеться прикмета, і вона буде або оптимістична, або песимістична, тобто може бути така двобока ситуація. Або така. З дахів капає вода, рік щедрий на мед. Ну, бо будуть трави, будуть квіти, і, звичайно, бджілки наберуть багато меду. А ще така прикмета, вона, в принципі, скоріш за все, так і буде працювати. Прийшла громниця, скидає рукавиці. Громницею також називають це свято Стрітення. І на це свято також роблять свічки. Вони так і називаються – стрітенські або громничні свічки. Ці свічки святили в церквах і потім запалювали тоді, коли був грім, щоб не потрапив грім у хату. Вважалося, що ці свічки оберігають від грому, від блискавки. Їх ставили на покуті біля образів і запалювали. А також дуже вважалося вони корисними, коли, наприклад, народжувалась дитинка, і запалювали цю свічку, щоб якби освітити їй шлях у світ. Ця свічка була дуже важлива. Її і також давали, запалювали покійнику, коли він відходив уже у останню путь. Тобто люди запасалися саме в цей час свічками. І їх по-різному робили, і виливали, і катали, і, ну, зараз можна купляти в церквах, і також освячувати і зберігати весь рік до наступного Стрітення. Якщо у вас нема, наприклад, змоги сходити в церкву або купити спеціальну таку стрітенську свічку, ви можете або самі її вилити, або якось зробити, або скрутити і назначити її умовно такою свічкою, бо саме в цей час вважалося, що також прокидається вогонь. На Водохрещу після Нового року у нас прокидалася вода, а зараз на Стрітення прокидається вогонь, наступна стихія. І тому вогонь в цей час вважався дуже таким сильним, новим, новонародженим.
Важливо пам'ятати, що це день не перемоги весни над зимою, а перехід, повільний перехід вже від зими до літньої пори року, до теплої пори року. Тобто це знак людям, що вже поступово треба переходити від зимового способу життя до весняного літнього способу життя. Тому і була та приказка, що прийшла громниця, скидай рукавиці. Тобто поступово ми переходимо в теплу пору року. В цей час вже і до масниці активно починали пекти млинці, пекти оладки, і це також такий символ сонця, яке вже все більше і більше приходить. Також після стрітення вже починають пекти такі булочки в жайвороночки у вигляді пташок. Це теж такий вже весняний знак, і після стрітення або на стрітення вже можна їх випікати. Їх дуже люблять робити дітки. Ми минулого року робили, і це дуже гарна така передвесняна забавка, заняття з дітьми вдома. Якщо є зараз, звичайно, можливість в когось випікати, то це було б дуже класно. Цікаво, що подібне свято в цей час визначають і інші народи Європи. 1 лютого відзначається Імболк, ірландське свято, також переходу вже в літню пору року. Це свято Імболк, його назва пов'язана з доїнням овець. В цей час, напевно, вже починалися вони доїтися після зимового такого простою. І це свято також символізує вже приход весни. Символом цього свята є свята Бригіта. До того, як прийшла релігія, це була така богиня, потім вона стала святою. І вважається, що 31 січня вона гуляє вночі по землях і зігріває їх своїм теплом. Це такий символ також дівчини весни, яка приходить на заміну вже старій зимі. Одним із символів свята Імболк є хрест Бригіти. Він символізує з собою рух колеса року. І його раніше робили із ситника, така є рослина, або із сухої соломи, сухого очерету, наприклад, який зривається, і при тим, як складати цей хрестик, його треба замочити. В наших умовах це можна зробити навіть із паперу, або, як я в тому році, от у мене зберігся, з просто паперових серветок. Це прикольна проста поробка, яку можна зробити з дітьми, і це дуже прикольно, або самим. І потім вона вішається на віконечко і як оберіг, наприклад, оберігає ваш дім на протязі року. І от перед цим стрітенням її треба вже спалити, що вона відпрацювала своє, і вже її треба відпустити і зробити нову. Часто в традиційних культурах такі поробки-оберіги, вони були якби, ну, не то, що одноразові, але на один якби цикл. Їх не зберігали завжди. Їх робили, потім їх якось або перероблювали, або утилізували, спалювали, і на наступний рік, на наступне свято робили нові. Як же зараз можна відзначити Стрітення? Якщо ви ходите в церкву, або якщо у вас є така можливість, то ви можете освятити свічки стрітенські, придбати їх там біля храму. Також на Стрітення освячують воду. Можна також освятити воду, якщо ви не встигли на водохреща, наприклад. Вона також вважається дуже цілющою і зберігається довгий час. Якщо ви не ходите в храм, або у вас нема такої можливості, як у мене, наприклад, я живу далеко від храмів і зараз немає можливості поїхати. Ви можете або самостійно зробити свічки, або якісь поробки з воску також можна зробити свічки, або просто також придбати в інтернеті і назначити це стрітенськими свічками і зберігати їх про всяк випадок. Також вдома можна спекти млинці або оладки, що ви любите, і відзначити цей день з сім'єю, запалити свічки як символ того, що сонце вже набирає силу і вже повертається на весну. Також можна зробити поробку, такий як хрест Бригіти, самим або з дітками, і це також додасть такої магії в це свято. Можна приділити собі увагу і напередодні якби настання весни приділити увагу собі, зробити якісь масочки або щось таке приємне. Це також буде символізувати таку увагу до себе, тому що зимовий час взагалі сприяє такій увазі до внутрішнього я, тому що ми багато часу проводимо вдома і можемо заглянути в себе. Зараз, звичайно, дуже важкі часи, і не всі можуть взагалі щось зробити, тому що не у всіх навіть є тепло вдома і світло вдома.
І нема навіть на чому спекти ті оладки або млинці. Але запалити свічку, в принципі, це зараз майже всім доступно, і це, ну, так, буде такий символ цього свята. Тож я вітаю всіх з прийдешнім стрітенням. Більша частина зими вже пройшла. Вітаю вас з цим. Так, ще будуть морози і по прогнозам ще великі морози. Але я дуже сподіваюся, що вони будуть недовго і ми всі їх переживемо. Бажаю всім якнайшвидшої весни і тримайтеся, люди. Всіх обнімаю, цілую, люблю. До нових зустрічей.